Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Так, протягом минулої доби відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Вкотре під ворожим обстрілом опинився Херсон. З самого ранку там лунали вибухи. Є пошкодження офісної будівлі у центрі міста та житлового сектору.
Загалом протягом минулої доби російські окупанти завдали п'ять ракетних та сімдесят чотири авіаційні удари. Здійснили сто п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши тринадцять безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України десять дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.